Ігри з геометричними фігурами.
Привіт! Ми вже з тобою знайомились. Ми геометричні фігури. Я трикутник. У мене є три сторони. Ану, порахуй. Одна сторона, дві, три. Всього три сторони. Правильно. А також у мене є кути. Порахуй, скільки я маю кутів. Один кут, два, три. Всього у мене є три кути.
А я квадрат. У мене є чотири рівні сторони. Порахуємо разом. Одна сторона, дві, три, чотири. Всього разом чотири сторони. Друже, а скільки я маю кутів? Порахуймо разом. Один кут, два, три, чотири. Всього разом чотири кути. А я прямокутник. Я брат чотирикутника. У мене також є чотири кути та чотири сторони. Але ми відрізняємося з квадратом тим, що у квадрата чотири сторони рівні, а у мене дві сторони довші, а дві сторони коротші.
А я круг. У мене немає кутів. Через це я єдина фігура, яка може котитися.
Ми дуже хочемо з тобою погратися. Нумо з нами. Поміркуй, яка наступна фігура у рядку? Правильно, це квадрат. А в цьому рядку яка наступна фігура? Так, наступна фігура трикутник. Молодці!
Наші фігури дуже люблять грати у піжмурки. Погляньте, хто заховався за кущем. Та це ж квадрат. Хто ще заховався за кущем? Це трикутник. Розглянь, що зображено на картинках та які геометричні фігури на них заховались. Молодці! До побачення!